Привіт! Це третій випуск дайджесту НМУ. У вівторок, 6 грудня, виповнилося 103 роки від дня народження видатного українського хірурга Миколи Амосова. А вже 9 грудня під егідою Асоціації серцево-судинних хірургів України відбувся щорічний науковий захід «Амосовські читання». Захід проводиться втретє як сучасна інформаційна наукова подія із залученням найкращих вітчизняних та закордонних фахівців. Тематика побудована відповідно до найактуальніших питань – висвітлення новітніх технологій та напрямків розвитку в галузі охорони здоров'я, а також суміжних наук. Під час заходу було проведено нагородження медалями імені Миколи Амосова найкращих фахівців своєї справи. Також 6 грудня відбулося спільне засідання конференції трудового колективу та вченої ради НМУ. Делегати конференції розглянули та затвердили положення про конференцію трудового колективу, положення про мандатну комісію, положення про лічильну комісію, а також внесли зміни до персонального складу вченої ради НМУ. Вчена рада заслухала та схвалила звіт про роботу стоматологічного медичного центру у 2016 році та перспективи його розвитку. Про затвердження правил прийому до Національного медичного університету імені Богомольця доповідав проректор з науково-педагогічної, лікувальної роботи та післядипломної освіти професор Олександр Науменко. Також вчена рада затвердила дані правила прийому до НМУ імені Богомольця на 2017 рік. У четвер профком студентів НМУ взяв участь у масштабній акції протесту. Мітингувальники вимагали скасування законопроекту 5130, який передбачає значне зменшення студентів-стипендіатів. Депутати Верховної Ради проголосували за прийняття даного рішення у вівторок. Згідно із законопроектом 5130, кількість студентів, які отримують стипендію, знизиться з 70 до 40%. До 2020 року це число мають намір зменшити до 10%. 5-8 грудня волонтерський центр НМУ провів акцію «Прояви любов, здай кров», де в черговий раз всі небайдужі студенти мали змогу долучитись до цієї акції в лікарні «Охматдит». Також у четвер у Сангів корпусі відбулося друге відкрите засідання наукового гуртка кафедри Також у четвер в Сангів корпусі нашого. Також 8 грудня відбулося друге відкрите засідання наукового гуртка кафедри мікробіології, вірусології та імунології на тему «Біологічна зброя, біотероризм». На засіданні були розглянуті найновіші види біологічної зброї, принцип їх дії та приклади застосування.
З 6 по 9 грудня студенти старших курсів стоматологічного факультету провели консультаційний огляд з подальшим лікуванням для своїх колег. За ініціативою студентів та сприяння декана стоматологічного факультету Наталії Василівни Біденко і директора стоматологічної клініки університету Андрія Володимировича Копчака на базі кафедри терапевтичної та дитячої стоматології провели безкоштовні санацію ротової порожнини та загальні огляди студентів університету з подальшим їх лікуванням. В п'ятницю в морфологічному корпусі відбувся перший день фотосушки «Я теж хочу допомогти». Там студенти могли придбати фото, виручені кошти від яких підуть на допомогу дітям-сиротам. З вами було NMU TV. Побачимось через тиждень. Нормально? Нормально.